Рівно три роки тому у Дніпрі розпочалася Революція гідності, а з нею і масові заворушення. Патріоти проти тітушок, правоохоронці проти майданівців. Під час конфліктів біля облдержадміністрації чимало дніпрян отримали важкі травми. Серед них були і журналісти. Та коли прийшов час високопосадовцям відповідати за свої протиправні дії, усе якось стихло. Чи поніс хоча б хтось з винуватців заслужене покарання, дізнавався Антон Мачула.
Минуло вже три роки, а більшість тих, хто бив дніпровських патріотів, і досі на волі. Хоча галас обурених городян з плином часу став тихішим, свідки тих подій запевняють, нічого не забули.
Встретили сопротивление системы, то есть и кровь, и пострадавшие. Ну, сейчас идут какие-то процессы, но они настолько вялотекущие, что их как-то сложно а, сказать, что а, пытаются добиться и увидеть какую-то справедливость.
Більше того, небайдужі додають, на шляху до справедливості вони і досі стикаються з опором правоохоронців.
Ходили давать свидетельские показания, то есть они даются, потом они куда-то деваются. А Мы предоставили еще в самом начале, а, предоставили все видеозаписи а, с а, событий с видеокамер, которые были там наверху. Они потом куда-то делись, а, с камер видеонаблюдения. Все видеозаписи куда-то делись, то есть э, периодически пропадают фотографии из э, материалов дела.
За ці роки, звітують у прокуратурі, правоохоронці завершили розслідування та передали до суду вісім кримінальних проваджень за обвинуваченням тринадцяти осіб.
До суду вже скеровано обвинувальні акти стосовно високопосадовців органів влади та місцевого самоуправління, деяких посадових осіб керівного складу органів тодішньої міліції. Також виявлено ряд так званих тітушок, які приймали безпосередню участь і організовували незаконні дії щодо учасників мирних акцій протесту.
Нині у судах розглядають п'ять проваджень стосовно восьми осіб. Серед них екс-заступник голови обласної ради Науменко, колишній заступник очільника облдержадміністрації Ботвінов, вже винесено вирок кільком посадовцям колишньої ДАІ. Також повідомили про підозру двом суддям та колишнім працівникам Міністерства внутрішніх справ Хуторному і Третьякову. Розгляд ще однієї справи призупинено, адже обвинувачений суддя встиг втекти до Криму. В цілому проведену роботу в прокуратурі області оцінюють позитивно.
В Україні не було практики розслідування так, такого роду кримінальних проваджень. Це Фактично було в новинку, але проведена значна робота, проведено багато слідчих дій і ті надано належну юридичну оцінку щодо тих доказів, які були зібрані.
Але такої думки дотримуються не усі. Деякі судові процеси видаються дивними навіть фахівцям, а кількість заведених справ – лише крихітна частина у порівнянні з кількістю винних.
Если у нас не будет как бы понимания, что есть справедливый суд и что за каждое преступление, за каждое деяние а, тебе достанется по, по справедливости и по закону, то я так думаю, что у нас тут порядка не будет еще очень долго, несмотря на все судебные реформы и все остальное.
Тож, коли і чим завершаться ці судові справи, можна лише гадати. Словом, далі буде. Антон Мачула, Олександр Пронський та Антон Філіп. Новини одинадцятого каналу.